Всіх вітаю. Маємо в наявності Volvo X C шістдесят з пробігом. Автомобіль дуже цікавий своєю комплектацією, а також станом. Розкажу все по порядку. Комплектація у нас називається R-Design. У нас двадцять перший рік виробництва, але двадцять другий модельний рік. Це у нас двісті п'ятдесят сильний м'який гібрид, бензин. двісті п'ятдесят кінських сил бензиновий двигун, плюс чотирнадцять кінських сил електродвигун, який допомагає при розгонах. Автомобіль дуже цікавий своєю комплектацією. А саме у нас максимальні фари, які вміють вирізати. У нас омивачі, у нас протитуманні фари. Фари активні, повертають, вирізають окремі ділянки, зустрічні машини, попутні машини, парктроніки, передні, задні, а також бічні. Легкосплавні колеса, дев'ятнадцятий розмір. Жодних пошкоджень, нічого немає. Додатково встановлені у нас пороги оригінальні. Машина вся без хрому, чорні дзеркала, чорні е, накладки навколо вікон, чорні релінги. В даному випадку у нас панорамна стеля, відкриваючися з люком, тонування, безключовий доступ на всіх дверях, камери триста шістдесят, дзеркала повністю електричні з автозатемненням, бризговики оригінальні, накладки, бачите, бампер, чорні вставки, це все по заводу. Повний привід, накладка на задній бампер оригінальна. Пробіг у автомобіля тринадцять тисяч вісімсот кілометрів. В багажнику килимок, піддон оригінальний, є докатка, задній ряд. У нас салон в цілому шкіра напа, комфортний салон чорного кольору, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх і задніх сидінь. Чотирьохзонний клімат-контроль, до речі, в ікс сі шістдесят зустрічається дуже рідко. Чорний комфортний салон з чорною стелею також майже не зустрічається. Таких машин практично немає. Як правило, це спортивний салон, він більш має жорсткі сидіння і не має вентиляції. Переднє сидіння у нас вентиляція, у нас всі можливі регулювання, це подовження передньої частини, регулювання зони попереку, регулювання бічної підтримки. Зверніть увагу на стан шкіри, жодних пошкрябин, нічого абсолютно. Кермо так само.
Стан автомобіля на найвищому рівні. Аудіосистема Harman Kardon, шістсот ват потужність, чотирнадцять динаміків. Пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь пасажира. На пороги, до речі, можна ставати. Дуже зручно, якщо встановлювати поперечини, багажник на кришу. Машина у нас з самою новою мультимедіа для Volvo, для моделі ікс сі шістдесят на базі Android, Google Maps, Waze, YouTube, CarPlay, YouTube Music, ну просто все, все, що може бути. Все працює, все оновлюється. Всі оновлення на автомобіль проходять по повітрю, навіть на сервіс не потрібно їхати. Повністю електронна приборна панель дванадцять дюймів. Туди виводиться Google карти. Адаптивний круїз-контроль, який вміє тримати дистанцію до переїдучого автомобіля. Тут керування мультимедіа, джойстик керування автомобілем, педалі для R-Design специфічні, ну, тобто спеціальні, тобто дуже гарно виглядають. Оздоблення алюміній, бездротова зарядка, внутрішнє дзеркало також з автозатемненням, безрамкове. Такий вигляд має салон, чорна стеля, переднє сидіння і у водія, і у пасажира з вентиляцією, пам'ять, так само шведський прапор. У кого є питання по авто, будь ласка, зателефонуйте, все розкажу. Камери триста шістдесят, є можливість керувати автомобілем дистанційно при необхідності, тобто відкрити, закрити, запустити машину, перевірити місце знаходження. Датчики світла, датчики дощу, само собою, автоматичні ближні, дальні, вирізає. Тобто всі опції сучасного автомобіля, все присутнє. Екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, коли рухаєтесь назад, це також все присутнє. Тобто реагує на парктроніки, відгальмовується у разі необхідності, коли ви рухаєтесь вперед, бачить пішоходів, навіть вночі, і дуже активно, дуже ефективно відгальмовується. Автоматичне утримання гальм, коли повністю зупинились, можна прибирати ногу з гальм, машина нікуди не поїде, поки не натиснете на газ. Електромеханічний ручник, запуск кнопкою. Дуже м'яко і плавно запускається, тому що це м'який гібрид, запускає двигун саме Генератор, тобто він це робить дуже плавно. Тобто, з точки зору комфорту, це ще додатковий, скажімо так, плюс, додатковий бонус. Ось така машина з пробігом тринадцять тисяч вісімсот кілометрів, двадцять перший рік, фактично експлуатується з двадцять другого року. Вся історія у офіційного дилера, придбана у офіційного дилера, обслуговувалась все у нас в Одесі одним власником. Ще з цікавого, то що тут у нас відслідковується якість повітря, стоїть система CleanZone, вона дуже якісно очищує повітря. Підключаються Google аккаунт, підключається Volvo аккаунт, двозонний клімат спереді і дві зони ще ззаді додатково для другого ряду регульовано. А також встановлений оригінальний захист алюмінієвий. Це також дуже важливо. Є другий комплект гуми, якісний. Контакти будуть в описі під відео. Ось така машина.